Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І у нас почалась, можна сказати, вже зимівля. Вже прохолодні ночі, ще пару днів нам обіцяють тепла. Ще є трошки роботи, деякі корпуси треба зняти. Але я сьогодні хочу поговорити про, про матководів, про матки, про їхні можливості. Хто слідкує за каналом, знає, що на пасіці були майже всі породи. І поступово я переходжу на українську степову і займаюся паралельно свою місцевою. І того року я вже думав, що я розчаруюсь в українській степовій. Було майже від сіми заводчиків, і деякі дуже були рійливі і дуже були косючі. Але цього року українська степова мене приємно здивувала, хоча є невеличкі мінуси, про які ми зараз поговоримо. От, наприклад, в мене є, була острівна матка від Єгошина, я вивів від неї дочок, і я був приємно здивований цією бджолою. По медопродуктивності влаштовує, по миролюбності влаштовує. І, звичайно, що ще це не повний аналіз, ще буде весна покаже, і на які, на якому матководі чи на якій бджолі я зупинюся, покаже вже травень місяць. Покаже, як вона спрацює на акації, як вона спрацює на ріпакові, хоча в нас його дуже мало. І найбільше мене буде цікавити, як вона почне яйцекладку, чи рано, чи пізно. І найбільше буде цікавити роїння. Якщо бджола входить в роїння і ти навіть забираєш матку, лишаєш один маточник, чи підставляєш, і вона потім знову виходить в роїння, то таких, ну, таких просто не потрібно. Ось давайте зараз глянемо від Єгошина, які у нас бджолки. Ці були виведені, це вся бджола точно від Єгошина. Дивимося, о, ось вона займає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, майже десять вуличок. Ось вона сидить спокійно, розплоду в неї нема. Оце, що мені подобається. Поки із усіх я можу сказати, що у Єгошина це на першому місці. Бджілки самі собі принесли меду, сидять на своєму медові.
Якось так. Може, тут вже нічого нема, криша відкрита. Є, бачите, захищали гніздо. Вилізли зверхи. Це теж від Єгошина і займає весь корпус. Весь корпус забитий. Теж це, можна сказати, еф один облітані на нашому вже трутні. Ось теж від Єгошина еф один. Треба, мабуть, докласти ще рамочку, бо дуже, дуже зжата. Дуже зжата. Але все супер. Ось, від Єгошина що можна сказати? Що я на даний момент дуже задоволений цією бджолою. На другий рік ще попробую від еф один від якоїсь вивести, побачити, як вона себе буде вести. Слідуюча на мене, поки вона на другому місці, це українська степова з Гадяча. Теж мене удивила вона своєю миролюбністю. По меду, щоб сказати, ще вони не дуже, бо вона пізніше прийшла від Єгошина. І бджолки, можливо, вони вже пішли в зиму і на свої бджолі. Та не можливо, а точно. Але по магазинчику вони принесли. Ну, буде аналіз далі. Особливо мене найбільш цікавить це роїння. Чим мене ще здивувала з Гадяча, тут теж, мабуть, дивлюся, теж пережата сім'я, теж треба рамочку додати. На п'яти ще одна, бачите, заповняє всі вулички і клуб від стінки до стінки. Пережата сім'я, теж треба держати. Але чим вона мене здивувала ще ця сім'я? Я дивлюся, бачите, дивіться, в неї жовтизни немає, але це я на це і не звертаю уваги. Але вся сіренька бджола по миролюбності здивувала це, якщо я не помиляюся, Григорків Марія Васильівна чи як? Ну, може, я помиляюся. І що вони тримають хорошо гніздо, все несуть уверх, не заливаються. Ось так. А це її дочка від з Гадяча, вже тут облітана на нашому трутні. І тож теж дивлюся, що жовтизни немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вуличках. І теж вже дочки майже відображають характер мами. Тут теж еф один з Гадяча вивели. А тут взагалі красота. Тут зверху вони на повномедні, внизу пустий корпус, як воздушна подушка, однак вони так краще зимують.
Залишили малометки, піднялися на повнометки, обсідають повністю на медові, гріють і так чудово зимують. Слідуючий, слідуючий матковод — це дійсно професіонал, великий професіонал. Я слідкував, слідкував за ним каналом і нарешті я придбав у нього маточок. І чому я їх відклав на третє місце? По миролюбності влаштовують, мед носять, вообще взагалі супер. Е, ідуть на, ідуть на своєму медові. Ну, весна ще покаже, я не знаю, що це не остаточний аналіз. Остаточний буде уже травень. Але є один, і це, на мій погляд, великий мінус. Ось у цій сім'ї я розбирав, ще перелистовував і обнаружив відкритий розплід. В більшості нема, а в них є пізній розплід. Ось це мене і не влаштовує. Все супер. Але другі скажуть, якщо воно все влаштовує, закривати такі матки в ізолятор. І нема ніяких проблем. Якщо все влаштовує, навіть якщо влаштує по роїнню, по медопродуктивності, по миролюбності, по гігієні, по всьому влаштує, але ж це буде єдиний мінус, закриває її в ізолятор і проблем немає. Но проблеми будуть, вона буде давати трутня, який буде поступово-поступово, і вся пасіку прийдеться закривати в ізолятори. І якщо навіть все не влаштує, і це я ще на другий рік, можливо, це цей рік побачимо як, то скоріше всього, навіть при всіх його плюсах прийдеться від нього відказатися. Це е, українська степова від Бабенка. Мощні сім'ї, але в мене вони всі пережаті. Я думаю, що вони зіжмуться. І вероятність, що теж є розплід, бо бачили, як сидить від Єгошина в клубі, а як сидить від Бабенка. Але непогані сім'ї. Я не маю, вся теж, дивіться, жовтизни теж немає, сіренька вся, хороша бджола. Ось так, тому я його поставив на третє, на третє місце. На четвертому місці в мене, звичайно, я ще не можу нічого сказати, бо це ця бджола на тесті у мене. Це від Кривченка, від Кривченка Олександра, українська степова, дев'яносто шоста лінія. дев'яносто шоста лінія. Вона в Альпійському. От.
п'ять сантиметрів стіночка, їм буде сітка дно, теж на другому корпусі. Вони вже піднялися, зачепились за другий медовий. Сім'я, звичайно, невеличка. Но, я думаю, вона перезимує, на другий рік ми будемо виводити з неї до дочок. Бачите, все на меду. Бджолка теж сіра, жовтизни немає. Ну, що, що саме найперше мене вона вразила? Саме перше, поки вона миролюбністю. Вона миролюбива. І те, що матки, які були виведені, облетілися в кінці серпня, в началі, в началі, е, в началі вересня, вже у жовтні розплоду не було. Ну, якщо не, не бути таким, в, в нуклеусі ще був розплід. Він, і це йде експериментально, нуклеус йде в зиму. Як він перезимує, того року пробував, вийшло. Я думаю, може і в цьому році вийде. Буде запасна маточка. А тут взагалі маточка, чому вона ще сіяла, бо вона облітана в кінці вересня. В кінці вересня облітана, тому в неї, в неї ще й був розплід. У більшості маток вони були облітані в кінці, в кінці серпня, в началі вересня, то розплоду вже не, немає. Побачимо, як вона спрацює на акації, як вона спрацює на ріпакові, як вона буде. Якщо вона влаштує, значить будемо з неї материнка молоденька. два-три роки її можна берегти, при, якщо дотримуватися всіх умов. І дочки її непогані від неї, я дивлюся. Ну, я думаю, що це буде непогана бджола. Ось так від чотирьох матководів. Я думаю, що можливо, весна покаже, хто на яке місце ще стане. Можливо, можливо, Кривченка займе перше місце, може вона буде посильніше від Єгошина. Поки я іменно чотирьох матководів. Ну, у мене ще є із Полтави, полтавчанка. Ось тут сидить полтавчаночка, я її навіть не збирав, вона сама собі. Ова! Це звідки тут стільки бджіл взялося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну на дев'ятій. Вісім вуличок. Ось вона собі сидить спокійно. Теж мені сподобалась ця бджола. Теж вивів від неї пару дочок, побачимо, як вона себе буде покаже навесні. Може, вона буде у лідерах, перше місце займе. І найбільше мені на даний момент подобалась це моя місцева сто п'ята.
По всіх показниках, які є, по роїнню, по медопродуктивності, ну, є жовті тергіти, в неї попадають. А так, я думаю, що цього року вона спрацювала непогано. Це перший мій, можна сказати, що я постійно вивожу від тої, від тої, від тої. І це перший рік, де вивів від сто п'ятої. І всі дочки миролюбиві, і всі дочки медопродуктивні. Можливо, вона буде на першому місці, моя місцева, сто п'ята. Ось моя сто п'ята. Я нею даже, даже радуюсь, оцею, що в мене, що в мене вийшло. Дивіться, вона сидить у клубі. А є екземпляри, що в кінці вересня вже сиділи в полуклубі і від тих пір майже не літають. Коли дуже сонечко, тоді вони. А то просто сидять собі. От дивіться, зараз відкрию любу лінію. Навіть ми бачили від Бабенка, вони активні. А ці собі сидять вже в клубі. На повномедних рамочках піднялися з другого корпуса. Тут вони на двох корпусах. Сітка дно. Брусочок тоненький у дерево. І побачимо, як вони перезимують. Теж місцева, тихенько сидить собі, спокійно. Теж розплоду не було в кінці вересня. Все-таки місцева, мені кажеться, це найкраще. Ще є українська степова з Європи. Її ще називають приморська бджола. Дуже мощними сильними сім'ями йде така. Теж піднялася на другий корпус. І в мене пару сімей є такі, ще у товариша є теж. Попробуємо на другий рік ще від неї відвести, вивести дочок, але будемо виводити вже десь аж у липні. Побачимо, як вона себе спрацює. От, я думаю, що весна буде цікавою. І ось так, які в нас є материнки. От спокійно собі бджола. Добре, друзі, бажаю вам всім вдало дозимувати. Щоб у вас усі сім'ї, як ви склали, щоб у вас всі сім'ї вийшло зимою, тобто весною, і щоб радували вас всі ваші бджілки. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.